Що це сьогодні тут у Вроцлаві за жовтий день? Ось теж два парня йдуть в одинаково. Слухай, це, мабуть, ті, що е, возле піцерії чи десь стоять, то роздають щось. Так, це я вже приїхала в Бжег-Дольний провідати батьків. Це вже я другий раз. Це я була в тому місяці, а це в цьому місяці приїхала до них у гості. Така погодка, літо у Польщі. Ну, не скажеш, що літо, як осінь, або як така весна. Привикла до тепла у Шарлотті. Так, так прохладно. Люблю в парку гуляти. Е, і тим більше ми тут до, так довгенько жили у Бжегу Дольному, то мені, звичайно, тут подобається. Це такий парк, як ліс. Дерева викорчувані лежать, там гілки лежать, ну, як в лісі. Але все одно тут класно. Спокійно так, красота. Супер, суперський тут парк. А так хочу сказати, це недавно щось так попалось відео мені в Ютубі цікаве, але я його не дивилася. Я тільки так почала його дивитися, а потім не було мені коли, я його закрила. Але з самого початку жінка така вже у віці, не молода, така вже років шістдесят п'ять до сімдесяти. І вона каже, ви знаєте, я почала е, дивитися зовсім по-іншому на проблеми, які виникають. І вона каже, я почала дивитися з боку моєї вигоди. Наприклад, виникає якась проблема, і я, каже, оцінюю цю проблему з боку моєї вигоди. Ви знаєте, чесно, це я таке чую перший раз. Ніколи раніше такого не чула, щоб на проблему дивитися з боку своєї вигоди. Але це цікаво.
І ви знаєте, можна спробувати. Я ще не пробувала, але цікавий варіант, між, між прочим. Ой, дивіться, яка кропива огромна ззаді мене. В мій рост. Така кропива. Ух, вона така кусюча, оця лісна кропива, я знаю. У нас на Херсонщині такої кропиви не було, бо ця така кропива, вона любить, вона любить вологу. А у нас була така маленька. А ця у бабушки ми їздили у Красковське, і там у них така кропива в лісі була. Ох, і пекуча, як залізеш буває, десь там чи в жмурки граєшся з дітьми, і десь не побачив, як влізеш. Ох, пече дуже сильно. Така ядрена кропива. І така в парку, і думаю, та що ж це мені так подобається тут іти в парку? А я споняла, я ж в Шарлотті весь час ходила по природі. Теж через парк, там людей практично не було, була тільки природа. Ліс, зелень. І зараз це йду, і мені так гарно на душі. Я так скучила за природою сам. Боже, це дійсно. Це дійсно щастя, коли ти можеш перебувати на природі. Людей практично немає, а тільки природа. Боже, як ти ску... Я ніколи не думала, що я буду скучати за природою. І от, будь ласка, дожила до такого моменту. Інтересне таке ось прямо полите.
То отбивні.
Тире, отбивні такі, ага.
Ага.
Котлети. Ого, звісно, скільки вкусняшок.
Котлет нема. Котлети думала робити, а то ні.
О, це вкусне.
Думаю, от то тільки попробую, то квасоля
Ого, вареники вкусні які. Це ж з этим.
з боровкою.
З боровкою. І компот.
<laughs> І суп ось.
<laughs> І суп. А це ви собі трошки варите, да, щоб, <laughs> щоб багато не було, бо ж.
Ну, воно.
Ой, вкуснятина. Люблю мамкину їду.
А, ти вже знімай, ти вже знімай.
Ну, а як же? <laughs> А знаєш, тоді дивишся через время і так інтересно.
І слиня тече, да.
І слина тече. <laughs> Да. <laughs> Це точно.
І слиня тече.
<laughs> Це точно. А що, скільки угощення мамка мені? Ззаді мене дерево таке огромне.
Ага.
І дивіться, як цікаво, наче глаза, нос, губи. Такі, такі, наче африканець.
Таке огромне дерево. Антикваріат продається. Старі книжки.
Цікаво, що тут багато книжок було російськомовних, україномовних не бачила, а російськомовні були. Бачите, по п'ять злотих продаються різні старі книжки. У Вроцлаві дуже багато таких лавок, антикварі... <laughs> де продається антикваріат. І це одна із них, на яку я натрапила. Вони на вулицю винесли. Мабуть, вже не знають, де ці книжки дівати. <laughs> Винесли на вулицю і хочуть їх розпродати. Хоч за п'ять злотих не розпродати. Всередині не була, тільки так трошки зняла. Такий от магазинчик.
Приїхала в Польщу, і так як я роботи собі не можу знайти, бо в мене, крім того, що проблеми з документами, ті, що я розказувала, ну і ще там. Ну і, і звичайно, важко ж знайти роботу. То зараз поки що йду у школу, там, де я працювала. Дівчата попросили, щоб я замість них там трошки походила, попрацювала, то зараз схожу, попрацюю трошки в цьому місяці. Так. Люди, може, у кого є якась така робота для мене, монтаж відео я можу робити, рекламу. Ну, тако, такого плана. Так що пропонуйте. Артшоп, торги, жечі, не, не, посп... не посполітих. Бачу, боже, все одно далеко стоять. Ну тут люди трошки ходять.
Сьогодні менше палаток, чим вчора.
Вчора було більше, да? Так, це тут рукодільє, да? Антикваріат, мабуть, якийсь, чи тільки рукоділля.
Дивись, передивляй.
А, да, наверное, рукоділля чисто. Да, це рукодільє. Погано, що немає цих цен, да? Просто так. А ні, ось о, диви, є, ось о, вісімдесят, ось сто двадцять.
вісімдесят, дев'яносто.
Є, є ціна, я думала, нема.
Українці, тут ось вишиванки. Ось, диви, Олег. Така тяжола вишиванка. Така Лена, знаєш. Доброго дня. Дивимося вишиванки ваші. А це вони що, ще вишивати їх треба? Чи вони вже ви- А, вже вишите, да, вже вишите.
І е, це наш стенд, де сто відсотків закупи для З С У.
Як? Ага, це для, для З С У, да?
Це у нас волонтерський проєкт. Так.
Угу, угу. Там Оксана Михайловна казала.
То, то.
<laughs> Добрий день.
Завантажив всі програми.
Угу.
Треба зібрати п'ятсот тисяч. Ну, з них хоча б там трошки до.
Хоча б якусь часть. Ага, красивенькі такі все.
Це така ярмарка, яка проходить тут у Вроцлаві раз на місяць, як я зрозуміла, може більше, може менше, але наші дівчата, наші жінки, які хочуть допомагати З С У, але не мають своїх коштів грошових, то вони таким чином допомагають. Вони роблять ось такі намиста, кольє, там, перс-, персні своїми руками, от таку біжутерію, і продають її. Вишиванки вишивають, там ще сумки ви-, вишивають сумки. Ось такі гарні речі роблять наші жінки, дівчата, потім продають на ярмарку і гроші перечисляють до З С У. І таким чином допомагають нашим військовим купити техніку або ж купити, ну, те все, що там потрібно. Це не йдеться про дуже великі кошти, але, як кажуть, люба копійка, вона дуже важна на фронті.
Adiós. Línea. Dame una. En szufla.
Це він їм каже фігури, мабуть.
Adiós.
Linia, linia!
Погода добре, скільки багато, так?
Damy una!
Новость. Бачите, у Вроцлаві теж Тесла є, така, як в Америці, у моїх дітей. То ось тут теж, бач, на Теслі їздить. Хороша машина, економна. Рішили ввечері вийти погулять. Вигулять кольє. Це Володя купив на ярмарці мені таке кольє в подарочок. Каже, пішли вигуляємо кольє. Кажу, пішли. А зараз тут покажу, що робиться у нас на Руській, де заняття проходять. Такий движ Париж. Це сейчас вечір, дев'ять часов. Стільки народа, то боже. Поставили столики. Якісь такі, таке все. Ну, тут якби немає ні кафе такого особого, ну вони так поставили тут ось. Все воно так називається. Стіна. Не знаю, як воно і називається, ну, коротше, там напітки продаються. Коротше, щось таке придумали. Сам, як ото кажуть, самодільне. Поставили столики, поставили якусь будку, напітки продають. І сидять люди тут, віддихають. Багато так, повно людей тут. Народу я тільки днем бачила, а вечором, щоб стільки народу на площаді було, ніколи не бачила. Літній вечір во Вроцлаві. Типа театр теней. Польши кавун красный сладкий. В основном всегда кавуны тут кислі. Так що будемо пробовать. Галина Пантелеевна угощає. Попробуем.
Я тут стою коло храма православного у Вроцлаві. Це зі сторони двора, внутрішнього двора. І зараз у храмі тут роблять ремонт, роблять теплий, теплу підлогу. Там пісок іще лежить. Буде тепер людям тепло стоять зимою в храмі. Ось там якісь роботи проводяться. І служба зараз іде в маленькому храмі, то вон там двері за піском відкриті. Так служба там зараз проходить. Я тут зараз знаходжусь в одному цікавому місті. Це такий магазин кофейня, книжний магазин. Бачите, як багато позаду мене книг. І це і є ще кофейня. Ну, одним словом, воно тут знаходиться в центрі Вроцлава і дуже-дуже удобно, коли потрібно зустрітися з клієнтом, наприклад, і або зайти випити каву, читати книжки. Така інтелектуальна кофейня, книжний магазин. Тут всі книжки українською мовою. Тут у мене столики, можна посидіти, почитати. Це з площі Яна Павла виходиш, потім переходиш отак через дорогу, йдеш туди, де я показую, і там коло книжна, книжний магазин, коло церковної лавки знаходиться. Ось, бачите, жінки, все однакове, як начебто на концерт їдуть. Жовті плаття, жовті накидки, шарфи, красні босоножки, і навіть голубі сумочки одинакові, і навіть стрижка.